Портрет зараз упаде. Хоч би портрет не впав.
Журналісти масово звинувачують Івана Григоровича, коли він знаходився на своїй посаді, в тому, що їх не пускали на засідання, не пускали, що були якісь молодики, де підтвердження є факти, фото є журналістів.
Це начальник у цивільній одежі, начальник Соснівського райвідділу міліції.
І є фото, де він з цими молодиками, які провокували потім, були на мітингу, бий жидів, де він розмовляє з ними.
Так це вже в Полтаві.
Є фото, ось, покажіть фотографії, каже журналіст. Тобто це все свідчення журналістів Черкас, як бачите, їх багато.
А який це рік був?
Це 2013 рік, 22 березня 2013 року.
Квітень місяць.
Ці події.
Ну, можна я прокоментую? От я прокоментую ці всі події, щоб розвіяти оцей міф. Люди от не зрозуміють же ж, нічого не чути.
Нічого тільчусь, да.
Ну, я ж не можу керувати.
Я ж вам... Я ж кажу, я вам озвучу, що це претензії масово, претензії журналістів, всі, які були свідками тих подій.
Але після цих подій, я вибачаюся, я не сховався і не пішов на пенсію, а дав чітко прес-конференцію. І зараз можу повторити ті самі слова. На жаль, уже в пам'яті чуть-чуть стерлося, але я згадаю. От коли ви мені показали це відео, я все згадаю і розкажу, все розложу по полочкам.
Значить, розповідаю по суті відео, що на ньому. Журналісти Черкас, як ви бачите, їх доволі багато, звинуватили Івана Григоровича Корсуна в тому, що коли він був при посаді, як ви бачите, у погонах там, були такі випадки, що їх не пускали на сесію, причому не просто відпускали, а працівники міліції конкретно заважали журналістам потрапити, не тільки журналістам, а й депутатам потрапити в сесійний зал. Звинувачення очевидців ви можете бачити на екрані наразі. Крім того, журналісти володіли фотофактами, де, як пояснює зараз Іван Григорович, його заступник зустрічався з молодиками певної зовнішності, які наразі ми називаємо тітушками, але тоді їх ще так не називали. З молодиками. І потім ті самі молодики у футболках були «Бий жидів», приймали участь у мітингу, причому разом з міліцією зачинялися усередині сесійної зали. Там. Тобто є фотофакти, є відеофакти, є відео П'ятого каналу з цього приводу.
Ось, будь ласка, тепер прокоментуйте, Іван Григорович.
Ну, я чуть-чуть скажу тут одне, бо ви ж там не були. Я можу поправки деякі внести от після вашого коментаря? Значить, дивіться, ви сказали, що міліція закривалася у сесійній залі. Це неправда. Зала, там кругла зала, усе, двері були відкриті на другому поверсі, а от на першому поверсі двері були частково прикриті. Але я почну з самого початку. Давайте розкладемо все, казав, по полках. Значить, якщо мені пам'ять не зраджує, ви зв'язувалися із журналістами Черкащини, що це було 22 квітня, да? Та якого вересня? 20 березня, да? 22 березня. Усе. Значить, відбувалася сесія обласної ради. На сесію були запрошені народні депутати України як на той час від правлячої коаліції, так і від опозиції. Значить, опозиція на той час і коаліція готувалася до цієї сесії. Значить, будучи на робочому місці, а завжди забезпечували охорону громадського порядку по територіальності, так як у Полтавській області, якщо знаходиться у Жовтневому районі чи Октябрському, якщо у Київському, то Київська міліція, так само там Соснівський і Придніпровський райвідділи. Ви бачили в цивільній одежі праворуч здорового чоловіка, це начальник Соснівського райвідділу. І то громадська приймальня начальника УМВС, де на першому поверсі приймали завжди громадян. Усе. Значить, поступила інформація, будучи я у УМВС в Черкаській області, в себе в кабінеті, що назрівають безпорядки біля обласної ради, обласної адміністрації. Там прийшли ще люди, фірма, якщо мені пам'ять не зраджує, Фрезеніус. Значить, це люди, які страждають, ну, я не медик, вибачте за вирази, все, почкова, почечна колька і так далі, і таке інше. Але обласна рада не проплатила кошти, і люди вийшли незадоволені. Цим скористалися також політики. Але міліція повинна була забезпечити охорону громадського порядку та безпеку і цих літніх людей, і депутатів, і так далі. Усе. Коли поступила команда, що назріла така ситуація, така обстановка, значить, я бистро в чому був, а ви бачили, ну тут, коли прес-конференцію я в формі, а туди поїхав у цивільній одежі. Просто одів пальто і бистро поїхав. Як зараз пам'ятаю, був дощ і пролітав сніг. Приїхавши до обласної державної адміністрації, Із зворотньої сторони знаходиться сесійна зала, вхід. Була така картина, от приблизно так, як на відео. Усе. По приїзду туди я з'ясував, що дійсно мало місце, що деяких, не всіх членів громадського формування, а також із засобів масової інформації, тобто ЗМІ, до сесійної зали не пропускали, але не всіх, поки не покажуть квиток, посвідку і так далі. Також депутати пред'явили мені претензії, що їх якоби теж не пускають. Я прийняв рішення таке, кажу, давайте я вас беру і всіх провожу. На що мені депутати, дивлюся, нічого не відповіли, а почали межуватися. Я би так сказав усе. Я потім знову запитую, так в чому річ? Ми, міліція, не маємо права вас не пропускати. Відкрили двері, пропускаємо. Але, як потім вияснилося, з ними ще було, тобто на той час це опозиція, десь до 200 прихильників до опозиції. А також з другої сторони, тобто це була партія регіонів, тоді правляча коаліція, також і на підтримку партії регіонів теж було десь близько 300 осіб. І значить, оця вся лава, я би так сказав, ринулася, це люди ринулися на перший поверх, хотіли пробити кордон міліцейський і зайти у сесійну залу. Я вас запитую, я людина в погонах. Я не відстояв ні, я в погонах був. Ні, я людина в погонах, я ще на той час служив.
Давайте не перебивати, вислухай його.
Ну все. Ви уявіть, якби зайшли туди до депутатів всіх рівнів оці 500 чоловік, що би там залишилося? От ви мені, будь ласка, скажіть. То я для чого там поставлений? Для того, щоб забезпечити безпеку всіх громадян, охорону громадського порядку і так далі, і таке інше. Ви давайте уявіть, от зараз тут усі задоволені, я думаю, не всі задоволені. От давайте зараз дамо волю рукам, давайте витягнемо зброю і почнемо стріляти. Це чиї обов'язки? Це обов'язки мої забезпечити безпеку, охорону громадського порядку і безпеку громадян, шановні. І я цього не допустив кровопролиття, шановні. І я не злякався після того, не сховався, а запросив усіх і дав роз'яснення, тому що кожна людина і кожній людині дуже тяжко, тяжко угодити, тяжко угодити. І кожний суде по-своєму. А я діяв на той час згідно з чинним законодавством.
Що робили там ті молодики, які на фотографії?
Значить, одна з основних тоді претензій журналістів була не тільки, що їх не пускали в зал, а те, що є безпосередні факти в зв'язку з так званими, тепер на даний момент ми їх так називаємо, тітушками. Прошу всіх ще раз передивитися відео, тепер вже з нормальним звуком.